У Слов'янську проходило відкриття другого корпусу дошкільного відділення номер 33. Дитячий садочок готовий прийняти до 75 дітлахів та забезпечити роботою 10 співробітників. По вулиці Свердлова, 20 проходило урочисте відкриття закладу. 25 вересня в оновленій кімнаті заглядали колектив, представники влади і, звичайно, ті, для кого ця будівля стане другим домом – ошатні хлопчики та дівчатка.
Це дуже символічно, коли сьогодні у нас на зруйнованому Донбасі, на Донбасі, в якому йде війна, тут, у Слов'янську, який першим на собі відчув все це, відкривається новий корпус дитячого садка. Це говорить про те, що життя продовжується, про те, що хочеться, щоб лунали сміх дитячий, щоб якщо це були сльози, це були сльози радості. І, мабуть, символічно, що сьогодні ось ті хлопушки, які хотіли зробити для свята, що вони тут не вибухнули. Тому що ці діти, вони і так начулися вже, вони дорослішими стали за це літо набагато.
Дитячий сад запланований на дві групи – дошкільнят і ясла. Групи розташуються на першому і другому поверсі. Для малечі передбачені роздягальна, групова кімната, спальня, туалетна і буфетна кімнати.
Цьому святу передувала велика-велика робота. Скільки небайдужих людей долучилося до того, щоб сьогодні це свято відбулося. Скільки тут праці вкладено. Моя велика вдячність насамперед нашій господині сьогодні, іменинниці Лілії Васильівні, яка не спала ночей, яка тут працювала і морально, і фізично, і жила в цій будівлі ще тоді, коли з самого початку ми вирішили, що все ж таки тут буде дитячий садок і будемо його відновлювати.
Привітати дітей прийшли колишні вихованці, а саме учні 11-ї школи. Теплі враження і радісні емоції отримали всі гості та присутні.
Городской совет, как и ранее, как и сейчас, оказывал всегда очень большую помощь и материальную, и моральную. Депутаты городского совета, собственно говоря, те, которые на сегодняшний день и остались, они работают, работают на своих участках. И сейчас удалось консолидировать их после всех этих событий. И они, собственно говоря, здесь, на местах, они стараются сейчас помочь не только садикам, но и восстановлению города. Поэтому я думаю, что мы будем двигаться и дальше.
Я люблю мой детский садик. Це літній луг, це я, це ти мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти мій найдорожчий друг.